Є підхід там бізнес-шкіл, які кажуть: найміть професіоналів, вони все для вас зроблять. А є підхід, типу, реального стартапу, це коли у нас теж не було рекрутер команди до п'ятдесяти-шістдесяти людей, ми самі наймали.
Мгм.
І переважно ми вчились так: давайте розберемося, як це працює, зрозуміємо scope, зрозуміємо, як трекати цю роботу, зрозуміємо, що означає хороший професіонал.
<laughs>
І коли ми попробували, пощупали це, тоді наймається туди людина. Майже всі найми, коли ми не знали, що там, просто black box і наймаємо когось, це було не дуже успішно на, на, на початку.
Ну от, і у нас просто було настільки багато таких поганих наймів, коли ми просто, начитавшись літератури, вирішили, що зараз ми знайдемо людину, яка нам пофіксить проблему. Воно, ну, у нас не працює. Я не знаю, мабуть, є люди, які вміють це робити. Ми не вміємо це робити. Мене дуже тішить, що у вас теж такий підхід був, бо мені завжди здавалося, що, мабуть, ми просто, знаєш, ну, тільки ми так робимо точно.
Ні. Ні.
<laughs>
Ми, ми потім ще трошечки почали думати, типу, як можна це оптимізувати, і почали, м- щоб швидше масштабуватися, бо цей процес, типу, ну, він не дозволяє дуже швидко зростати, типу, і масштабуватися, да, але він точно будує класний фундамент, на який скейлиться. Ми пробували брати м, експертів через дружні компанії або через наших інвесторів, де ми знаємо, що ця функція прям, типу, ідеально працює.
Мгм.
Брали звідти сі ем о там, чи якусь людину і кажемо: слухай, нам треба на цю позицію, щоб ти проінтерв'ювала чи проінтерв'ював, тому що у нас немає експертизи, ось що нам треба мати на виході. І це реально теж допомагало, такий підхід, коли це.